Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, а традиційні 5 хвилин Запоріжжя. Запоріжжя у нас в умах, Запоріжжя у нас в устах, Запоріжжя з нами, так як був Кримський міст. І знаєте, що в цій ситуації гидко, гидко і противно. Противно те, що безсилля, ти нічого не можеш подіяти. Ось та худоба Путін, він звинуватив Україну, і його ж слухають. Ви розумієте, що якби він звинувачив, якби він говорив, якби щось ладно, це як от Фейгіна, Латиніну і всіх інших ми слухаємо. І його ж слухає світ. Він звинуватив Україну в тероризмі, і що ми держава-терорист, і що ми вдарили по Кримському мосту, і що, і що, і що, і що, і що України нема, як завжди. Розумієте, що? І його слухають, з'являються Ілони Маски, з'являються Папи Римські, і так далі, і так далі, і так далі. А як у нас там не слухають того, того, того українця, так і в світі, ну, президента нашого слухають одного. А далі що? Друзі, що він робить після мосту? Навіть ми ударили, я вже казав, версії валом, на якій більше сходиться світ, що це внутрішні розбірки, але він звинуватив нас. Версії валом. І це міст. Міст. Це не електростанція, це не пологовий будинок, це не дитячий садок, це не житлова будівля, це не торговий центр. Це міст. Це дійсна військова інфраструктура, якщо й так. Так от, він звинуватив нас і обізвав нас терористами. І вже другу ніч поспіль, хоча це не друга, раніше чуть менше, ми не помічали. Вчора, уже після вчорашнього, не сьогоднішнього попадання в житловий будинок, більше 40 людей загиблих. Більше 40, друзі. Ви розумієте, що це? Це помста. То, що самі зробили на мосту, скажімо, у мене така версія, вони мстять тепер нам, тому що у них там непорядки. Ну, а це ще одне доводить те, що я завжди казав, що, друзі, зараз війна, і ми всі до єдиної людини, той, хто сидить в кафе, випиває там якесь махета, той, хто підмітає вулицю, той, хто їде на автобусі, той, хто нічого не робить. Ми всі, хто знаходиться зараз в Україні, ми всі на війні. Це треба зрозуміти. І кожен з нас може отримати від цієї худоби, яка чомусь називає себе народом, від цієї худоби, від цієї, ну я вже казав, що я прийшов до висновку, що Путін, ну, він ненормальний. Реально ненормальна людина. Реально щось трапилось, реально якісь здвиги, реально щось. Або він нормальний, а просто він садист, він отримує задоволення, коли гинуть Тисячі людей, десятки тисяч. І або те, або те. Вони всі там потвори. Вони всі там потвори, тому що вони пишуть, так вам і надо, діти, інваліди, я не розумію, жінки, які в Запоріжжі, де є люди, можливо, це там в тих 40, в 20 тих, хто їх чекав. І вони пишуть, так вам і надо, так вам і надо, так вам і надо. Друзі, це щось неймовірне. Ось оце безсилля. Тому я з першого дня казав, треба бити по Донецьку, треба. І ми б'ємо зараз, і все це виходить, і все це є, і Донецьк, і всі інші. І я вже багато кажу, треба задіяти і по Російській Федерації. Інакше нічого не буде. Ви розумієте? Нічого не буде. Нас просто отак от будуть умертвляти і все. Якщо це комусь подобається. І немає хороших русських, навіть тих, хто переїхав з України, у кого українська національність, у кого хтось може убрав з паспорта, хтось ні. Нема тих, хто живе в Росії, хороших. Немає. Тому що зараз, от не знаю, скільки буде після сьогоднішнього удару загиблих людей, але після вчорашнього, де 40 загиблих і порядка 80 поранених, а поранені можуть бути різні. Від того, що без ніг і так далі. Так що, друзі, немає хороших русських. Заканчуйте з ними. Дякую вам. До вечора. Лайкайте, коментуйте, діліться. Підписуйтесь. Україна переможе.